Я Степан Будруг, професія моя лікар сімейної медицини. До знайомства з продуктом я теж така сама похожа ситуація, як Юрія. Ми з жінкою випивали ну, досить багато. Я рахувався тиждень, досить багато додав і різних напрямків продукту. Моя історія така: з 2,5 років цукровий діабет раз. Футболіст з дитинства два, дуже багато драм. І коли мені сказали, коли Юра мені сказав, що цей продукт показує, що в тебе є якісь проблеми. Ми клікає... Я взагалі лікарі тільки отак. От тамар, да, тамар. Тамар. Ми, ми, ми знаємо своє, ми знаємо лікувати свім, як, як нас вчили. І... Чи, чи міг я в це повірити? Ні. Я не міг. Я знаю, що біологічні активні додавки діють, але вони діють. Місяць, два, три, п'ять і так далі. В моїй мамі треба було 6 місяців, щоб побачити результат. А, ну до чого я веду? Звісно, любопивство в мене розпирає, я буду пробувати. Перше, що я почув, це ну, відповідно почервоніло там, де є проблеми, шийні. Тут сустави, рука поламана, коліна у мене це травмоване. Я, я знав, в принципі, де. Але що мене здивувало, те, що мене почав боліти шумок. Мене почав боліти шлунок. Але до того я знав, що в мене шлунок здоровий, тому що я на напрямок пив продукт. Друге, я почув свою пішлукову завозу. Но дуже громкі слова всі говорять про цукровий діабет, річно про свою проблему буду зараз говорити. Так як я її знаю не про нас знаю її з дитинства, мені 28. Я всіх питаю чи виглядаю я на людину з цією проблемою. Лікарі теж в шокі мої, тому що я себе люблю дуже. Я свою організм дуже люблю. І я йому даю все, що йому треба. Але коли на шостий день, сьогодні 7-й день, вчора, у мене три рази в день гіпоглікемія, мені чуть-чуть зменшувати дозу інсуліну. І це для мене шок. Шостий день. Ну, ми знаємо. От, це найбільший ефект від продукту, від бази, який у мене зараз є. Це поки що. Далі буде бачити.